Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо русскому воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні у нас 12-й епізод нашого спільного з радіо Сковорода подкасту «Бо любов. Війна». Зі мною в студії, як завжди, Артем Галицький, я співзасновник Радіо Сковороди. І сьогодні ми будемо говорити про зміну ритму, про заспокоєння, про те, що відбувається з нами зараз. І, Артеме, вітаю тебе. Знаю, що ти назбирав питань від слухачів, від себе, та ніби про що ми сьогодні говоримо.
Привіт, Володю. Так, питання є певні спостереження. Як завжди, я прошу поговорити. І ти знаєш, є якесь таке відчуття, що, і це, очевидно, природньо, та? Наскільки я розумію, що от перший час війни, перший місяць, півтора, навіть два, ми були дуже активні емоційно, фізично, так? Я думаю, що десь в тому грав свою роль адреналін, збудження емоційне, якийсь такий запал, так? От. І зараз вже прийшла фаза, мабуть, це природньо, певного сповільнення. Та? Тобто, очевидно, це пов'язано з ресурсом, очевидно, це пов'язано зі звиканням. От, скажи, чи ти можеш це якось там підтвердити, чи також це спостерігаєш, і взагалі що це таке?
Я думаю, що ти в своєму питанні добре дав і відповідь на це запитання, так? Бо справді так, ну ніби мені здається, що сповільнення, воно мусило прийти, воно мусить прийти. Сьогодні у нас 83-й день війни, і на початку, коли, ну, ніби починалася війна, у нас було дуже багато речей, з якими ми стикнулися зовсім вперше. Та ніби з величезною невизначеністю, яка викликала у нас тривогу, тривогу, яка викликала у нас мобілізацію наших сил для того, щоб якось ту тривогу вирішити. Та ніби з величезною злістю, яка також мобілізувала нашу силу для того, щоб боротися. З величезними питаннями адаптації, та ніби тому що багато хто прийняв різні рішення, і життя, контексти нашого життя, ми кажемо, що змінилися у всіх українців, і до нової реальності треба було адаптуватися.
Ось, і все це разом, та ніби воно створювало те, що у нас було багато накопиченого в довоєнний час ресурсу, ну, бо ми всі прийшли з якимось ресурсом в цю війну, і ми мали чим користуватися, і тому ми могли і мусили, і могли, і мусили суперактивно діяти, активно реагувати, та ніби не знаючи, як буде, що буде і куди все розвивається, тому якби кожен день ми мали бути дуже-дуже включеними у всі ці процеси. Але справа є в тому, що справді, по-перше, ми не можемо бути в активній фазі постійно. Це неможливо. Наше тіло не може цього робити. Наше тіло, фактично, так само, як наше тіло не може не спати, ну, ніби весь час, що воно мусить спати. Так само і наша активність не може бути в високій ноті, ну, протягом супердовгого часу. Та ніби що якийсь час вона тримає, потім вона, ну, ніби природньо падає. І тому наша активність, вона падає через звичайну втому, та ніби через те, що ми справді, ну, ніби ресурси закінчуються, і ти не можеш більше бути в активній фазі. Плюс до того додається те, що нашої тривоги не те, щоб її не стало. Вона стала іншою, тому що вона стала зрозумілішою нам. Та ніби що ми вже більше розуміємо, що таке ракетні обстріли. Ми більше розуміємо, що таке логіка війни. Ми більше розуміємо, ніби як відбувається процес війни. Та ніби нам легше спостерігати за тим, що відбувається. Легше не в сенсі, що ми більше не співпереживаємо. Ми співпереживаємо всім, хто сьогодні має страждання, хто сьогодні потерпає від цієї війни. Ми співпереживаємо собі, бо я кажу, що ми всі поранені цією війною, що немає українців, які не поранені війною. Ми всі поранені і залишимося пораненими. І нам всім треба буде мати якесь зцілення для себе після цієї війни. Але логіка для нас вже є більше зрозумілою. Ми більше готові до того, що відбувається. Ми більше готові до поганих новин, ми більше готові до жахів війни, які відбуваються. І тому наша психіка, вона тут також може трохи заспокоюватися. Плюс ми всі адаптувалися. І якщо кожен там на своєму місці, ну ніби він чи виїхав за кордон, чи перемістився в Україну, змінив роботу, змінив квартиру, змінив стосунки, змінив контекст життя, то зараз все рівно ці ритми, вони вже почали вибудовуватися в якусь нову стабільність. Кожен, де би він, ну, ніби не прийшов, куди би він не прийшов, він почав, ну, ніби десь там вкоренятися. І коли я кажу про вкоренятися, я не маю на увазі, що ми пускаємо корені і вже більше це стає щось незмінним. Ні, ми пускаємо корені, де би ми не були, навіть тимчасово, навіть в якихось тимчасових домівках, в тимчасових місцях перебування, в тимчасових справах, які ми робимо. Ми, навіть якщо ми там волонтери, це ж тимчасове заняття, та ніби яке потім приведе нас знову до нашої роботи чи до нашого звичайного життя. Але навіть в цьому волонтерстві ми пускаємо корінці, ми вже знаємо, до кого дзвонити, як переписуватися, як налагоджувати зв'язки. Якщо ми там батьки за кордоном, то наші діти вже ходять в якісь садочки, цей ще наш ритм вже налагоджений, ми вже знаємо, в яких магазинах ми купуємо продукти, ми вже знаємо трохи людей навколо, ми знаємо організації, до яких можна звертатися. І це також, ну, призводить до До заспокоєння, до того, що, ну, ніби ми стаємо більш стабільними. І тоді в якийсь момент, і вочевидь, що ми можемо вже більше передбачати війну. В перші дні, як ти пам'ятаєш, ми нічого не могли передбачати взагалі.
Бо любов. Крапка, війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
Зараз наші передбачення також дуже приблизні. Також вони дуже часто нагадують вангування, ніж аналітику, та, ну, ніби, бо ніхто не може передбачити війни в кінцевому результаті. Так? Але все рівно якісь напрямки, ну, ніби розвитку подій нам більш логічні і більш зрозумілі. І якщо не станеться якихось нових надпотужних і наднесподіваних потрясінь, то ми бачимо якийсь маленький горизонт уже перед собою, та ніби куди рухається весь цей процес. І це також те, що веде до заспокоєння. Тому в нас є багато факторів, які призводять до заспокоєння сьогодні. Ми більш втомлені, і ми не можемо не бути втомлені. Та ніби ми більше розуміємо логіку війни, ми більше готові до війни і готові до її жахів, і ми більше адаптовані до свого теперішнього життя, та ніби яким би воно не було, навіть якщо воно змінилося повністю. Ось, і ми знову більше маємо відчуття контролю в своїх руках через можливість хоча б теоретично якось передбачати наше, хай не дуже довгострокове майбутнє, але, ну, ніби якесь майбутнє. І все це веде до того, що лінія активності, вона починає спадати, і ми бачимо, що і кількість бойових дій починає спадати також. Якщо ми навіть просто відштовхуємося від того, що відбувається на фронті, і воно віддзеркалює нам, що відбувається тоді в тилу, то і на фронті так у нас є супергарячі точки, та ніби, але сама лінія фронту, вона більш визначена зараз, більш зрозуміла, та ніби, що там є спецоперації, там є спецоперація, таке погане слово, бо воно та якби з Російської Федерації заперечує війну, та ніби, але є операції, якісь, які виконують наші Збройні Сили України, та ніби, що є якісь речі, які відбуваються якимось логічним, є якась логіка цих подій. Тому і також тут ми можемо бути вже більш спокійнішими, ми входимо в звичніший ритм. І знову ж таки, ми колись з тобою говорили про звикання до війни, що звикання, ну, адаптація до війни, це якби не дорівнює байдужість до війни. Ми не станемо байдужими. І наша емоційна гойдалка, про яку ми з тобою говорили в наших попередніх епізодах, і ми казали про те, що там є ненависть, злість, втома, депресія, екзистенційна криза, радість, почуття провини, не це ще натхнення, ейфорія, та ніби що вона спочатку гойдалася так, ну, з дуже великою швидкістю. То зараз вона є, вона нікуди не ділася, але її амплітуда стала, можливо, трошки сповільнішою, та ніби вона або в когось вона сповільніше проходить по всіх цих емоціях, в когось вона має просто меншу амплітуду хилитання, та ніби, і ми все рівно всі десь наближаємося до точки того, що ми відновлюємо своє життя так, як воно є сьогодні, за тих обставин, за яких воно є сьогодні, не заперечуючи обставин, не заперечуючи війни, не заперечуючи потреби в перемозі, не заперечуючи співпереживання іншим. Але ми все рівно стаємо сповільненішими, тому що ми не можемо бути такими активними весь час. Ми маємо більше часу на споглядання, більше часу на усвідомлення, більше часу на зрозуміння того, що є навколо. Так? І все це призводить до нашого такого відчуття стишення, та ніби що все стає трохи нормалізованіше, але також в доброму сенсі. Тобто не те, що ми нормалізуємо війну, але ми нормалізуємо свій стан під час війни. Трохи тихіше, трохи спокійніше, трохи з меншим таким накалом, але все рівно безперервно відбувається. Це так би сповільнення не означає зупинку.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
А скажи тоді, бо, до речі, знову ж таки цікавий момент, бо я там перше питання тобі ставив і ти кажеш, трохи відповів. Це, мабуть, через те, що коли багато спілкуєшся зі Станчишиним, ти підсвідомо якісь речі вже якби, ну, розумієш. Дивись, а тоді скажи таку штуку. Це, мабуть, десь на рівні, щоб заспокоїти мене і наших слухачів і слухачок, або навпаки, не заспокоїти. Оце сповільнення, це заспокоєння, цей ритм такий трохи врівноваженіший, та? Чи він не віддаляє перемогу? Та? Тобто, чи немає такого, що, типу, якщо ми активні і такі завзяті, то ми швидше переможемо, а в такому ритмі спокійнішому, повільнішому, очевидно, обґрунтованого, чому він такий є, да? Ти щойно це пояснив, що ми віддаляємо тим перемогу.
Я так зараз трохи залізу не на свою територію, то ніби це я не є військовим експертом, але я, як і всі українці, зараз слухаю військових експертів, і вони кажуть про те, що якби оце таке затишшя і на фронті воно мусить бути для того, щоб військо могло перезавантажитись, для того, щоб могли там замінити, ну, ніби одних людей, їх виснажених на інших людей, поповнити боєприпаси, зробити нову логістику. Тобто, що затишшя необхідне, та ніби для того, щоб мати перепочинок для наступної фази. І нам, ну, ніби так само необхідне затишшя, тому що, ну, ніби, бо ми просто не можемо постійно бути в активній фазі. Це треба просто розуміти, що активна фаза неможлива постійно. Та ніби що будь-яка активна фаза, вона може тривати недовгий період. І тоді потрібен довгий період відновлення для того, щоб знову мати активну фазу. У цій війні, я думаю, але це вже знову ж таки залежить не на свою територію, але я думаю, що в цій війні будуть ще дуже активні фази, та ніби коли нам треба буде знову мобілізація всіх своїх сил.
Але якщо ми говоримо все-таки більше звернення до цивільного населення та до тилу, то ми говоримо про те, що це також стосується і нас. Що будуть ще періоди у цій війні, коли нам знову буде потрібна мобілізація всіх наших сил, всього, що ми маємо. Та ніби тому, що ми не знаємо ще, що передбачить нам та війна, які вона ще несе нам жахливі чи не жахливі випробування. Ось, і тому, якби знати, що якби є оцей час затишшя, що він є абсолютною нормою, і що нам не треба його ні пришвидшувати, ні, ну, ніби нічого не треба робити. Довіряй процесу. Процес є таким, що була висока фаза, та ніби було багато різних емоцій, почуттів, переживань, всього інтенсивності. Ми казали про те, що це, чому ми називали 24 лютого днем народження усіх нас. Бо ми казали, що почався період настільки інтенсивний, що крізь нього фактично треба продиратися, та ніби пробиратися крізь цю інтенсивність. То зараз ця інтенсивність, вона трохи впала, бо коли ми продиралися крізь джунглі чи крізь інтенсивність, то ми втомилися пробиратися. І тоді ми мусимо трохи сповільнити темп, та ніби ми трохи мусимо вийти на якесь плато, щоб перейтися по ньому, бо попереду нас, вочевидь, я не знаю, але напевно, що нас чекають якісь нові випробування, нові джунглі. І для того, щоб ми могли справитися з ними, ми зараз цей ще, ну, ніби час сповільнення, він нам є необхідний. Він може також мати у собі виклики, та ніби він може мати також собі елементи апатії і депресії, та ніби коли ми ставимо собі запитання, ну що ми сповільнилися, значить це ніколи не закінчиться. Ага, виявляється, ця війна буде тривати не 5 днів, а вона буде тривати довго, та ніби це, і я зараз кажу часто фразу, що війна довга і холодна, та ніби і то правда про цю війну, але в довгій і холодній війні нам треба деколи грітися біля вогнища, нам деколи треба перепочивати, щоб продовжувати цю довгу і холодну війну. І тому я би розумів те, що той процес, який треба зараз прийняти, але ми про це і раніше завжди говорили, це процес того, що ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна, але вочевидь, що це не короткотривала війна, і що вона триває довго, і, напевно, вона ще буде тривати довго. Я не буду там казати якихось рамок, бо ну, це не моя справа, але точно, що для нашого ресурсу ми повинні пам'ятати, що якщо це ще буде довго, то нам треба прийняти цю реальність. Реальність довгої війни. А в реальності довгої війни нам треба прийняти, що ми мусимо мати періоди активних фаз, і що, ну, в активній фазі від початку до кінця ми не зможемо виграти, бо ми виснажимося, і тоді нас, ну, ніби переможуть. Та ніби тому оце спадання, та ніби і спадання нашої активності, воно важливо, бо в той час ми накопичуємо ресурси, навіть несвідомо, навіть якщо ми про це не думаємо, для того, щоб в потрібний момент ми знову активізувалися для активнішої фази. І перепочинок не точно потрібен усім.
Я не знаю, чи всі його відчувають, цей перепочинок, бо ми говоримо про якийсь такий загальний фон, ніби це ще, але, вочевидь, що буває, ну, ніби по-різному для кожного це ще. Але, ну, ніби точно, що ми пам'ятаємо про те, що фази існують, та ніби що є фаза вища, зараз ця фаза, вона, ну, ніби знижується, та ніби у нас є наші перемоги, у нас є Калуш, який переміг. Окей, тобто в нас є і якісь, ну, ніби наші перемоги, плюс у нас є перемоги там і Харківський напрямок, та ніби і сьогодні зранку читав, що в Сєвєродонецьку там також відбувається контрнаступ, так, ну, ніби що. І це також те, що, ну, ніби те, що зараз, ну, зменшує напругу, а отже вже зменшує коливання маятника. Та ніби і ми можемо трошки легше, трошки видихнути від того, що відбувається. Але я так ще раз наголошую, що, ну, ніби ми сьогодні говоримо не про відсутність у війні, ми говоримо про зменшення амплітуди, але амплітуда є. Точно є, війна є, амплітуда є, переживання є. Просто що сьогодні ми, можливо, не всі з нас переживають їх так інтенсивно, як переживали їх там 2 місяці назад і 3 місяці, як та війна триває.
І ми також з тобою, правильно, ми з тобою не говоримо про те, що треба штучно пришвидшувати амплітуду. Тобто.
Ми не можемо, ну, у нас не вистачить сили її пришвидшити. Довіряй процесу. Що сьогодні, ну, ніби ти можеш стільки, скільки ти можеш. Та ніби що сьогодні, ну, ніби це, я кажу, що тут буде дуже залежати, якщо хтось сьогодні все рівно мусить бути більш інтенсивним, хтось менш інтенсивним. Але якщо хтось, хто нас сьогодні слухає, наші слухачі відчувають себе сьогодні менш інтенсивними, то це, ну, дуже важлива фаза. Фаза зменшення інтенсивності – це фаза накопичення ресурсу для збільшення інтенсивності. І тому, ну, ніби нам не треба її пришвидшувати, нам треба в ній бути. Бо обставини, холодна реальність прийде до нас. І коли обставини зміняться знову настільки, що нам знову прийдеться бути дуже активними, то я би волів в той час знати, що перед тим у мене був час, коли я щось накопичив собі, але я не згорів в перший день якогось, ну, нового витку несподіванок.
Авторський подкаст психотерапевта Володимира Станчишина.
Тоді хіба що так ще вже завершуючи цю бесіду, можливо, такий якась, не знаю, підказка від тебе. Та коли ми є поруч, ну, ми або там люди взагалі є поруч між собою, коли одна людина там вже в активній фазі досі, або знову в активній фазі, а друга людина сповільнилася, бо по-іншому не буває. Та? Тобто, чи це має в собі якийсь виклик, якусь загрозу, і як з тим бути?
Точно ми з тобою завжди казали, що ми різнотривожні, І ми перебуваємо в різних обставинах. І що, вочевидь, що хтось, хто сьогодні є в гарячих точках, ну, не має цієї фази сповільнення, що в нього, ну, є дуже активна фаза. Хтось, хто сьогодні в спокійніших точках, має фазу сповільнення, та ніби хтось, чиї родичі зараз там перебувають десь, ну, ніби на передових точках, вони більш активні. Ну, тобто, що ми всі не однакові. Тобто, коли ми говоримо про якусь загальну тенденцію, то це не означає, що це про всіх 100% людей. Тому ми маємо якесь своє індивідуальне налаштування нашої активності, і хтось з нас, в принципі, в житті потребує більше спокійних моментів і менше активних, хтось може витримувати більше активних і мати менше спокійних. Тобто ми не однакові, і це дуже нормально. І наші обставини не однакові, тому ми можемо перебувати в різних точках також через обставини, які є навколо нас. Це ще і тоді, ну, ніби все це, ну, пам'ятаєш, що неправильним у цій війні є тільки сам факт того, що війна є. Наші реакції, наші переживання, те, як ми сьогодні проживаємо цей час, є абсолютно нормальними, та ніби що в цьому немає нічого незакономірного. Це і тому, якщо сьогодні, умовно, ми з тобою маємо різну активність, то це окей. Ми можемо залишатися з тобою тут, там умовно, що я сьогодні записую з тобою цей подкаст, і я кажу, що на сьогодні, ну, ніби з мене досить, а ти після цього йдеш і записуєш ще, ну, ніби 5 подкастів, тому що Радіо Сковорода записує 8-10 подкастів, ну, ніби одночасно. І ми можемо мати з тобою різну активність в цей день і бути при цьому друзями, колегами, там, ну, ніби, чи там, якщо це стосується, ну, ніби пари, то, ну, ніби людьми, які люблять одне одного, так? Ось, ми не мусимо бути однаковими, але ми, як і завжди, у подкасті «Бо любов», то ніби маємо пам'ятати, що, ну, ніби ми можемо вчитися приймати одне одного з різним енергетичним відчуттям сьогодні, з різним ресурсом, з різною потребою відпочинку, вдивлятися в очі одне одного, щоб зрозуміти, чого ти зараз потребуєш. І відпускати, якщо ти потребуєш більшої активності, то відпускати тебе до неї, якщо ти не гориш у цьому, так, не вигораєш, так? А це ще гориш, окей, не вигораєш. Це ще і також бачити, що якщо хтось має менше ресурсу, то дозволяти йому, що сьогодні приділити більше часу собі, сповільнися, подивися навколо себе, пройдися вулицею, відчуй знову місто, та ніби почуй, що птахи все рівно співають, так, ну, ніби що життя все рівно відбувається, поспілкуйся з рідними людьми, тобто побудь в цьому, налагодь свою роботу, роби сьогодні менше, та ніби відчуй, що тобі потрібно. І тоді ми можемо бути все рівно, ми можемо робити спільну роботу, ми можемо бути спільно там волонтерами, спільно там, ну, будь-ким, та ніби маючи різні ці, якщо ми вміємо любити одне одного, вдивлятися в одне одного, Я нагадую нам про нашу коронну фразу нашого подкасту, що код виживання людства – це любов, все-таки. Та ніби. І тоді, коли ми добрі одне до одного, коли ми вдивляємося одне в одного, то різниця у наших темпах і у наших коливаннях нашого маятника не відіграє ключову роль. Бо все це можна проговорити, все це можна відчути, побачити одне в одному і прийняти одне в одному, і в собі також. Окей. Дякую тобі, Артеме, на цьому сьогодні. Це ще дякую всім, хто нас слухає. Це був 12-й епізод «Бо любов». Слава Україні!
Героям слава!
І йдемо до перемоги. Питання «Як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт! Мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.